Так, всім привіт, всім гарного дня. Щойно вийшла новина стосовно подарунка на Новий рік. Неочікувано. Всі безкоштовно можна буде забрати, просто зайдячи в гру танка 9 рівня. Треба зайти з 22 грудня по 1 січня. Ось. Просто зайти в гру треба, і ви отримаєте в ангарі ось цей танчик. PATTON THE TANK. Що з себе він представляє? Це щось середнє між Паттоном і фазою. Да, ви спитаєте, чому я сравнюю з фазою, яка тяж, але це трохи пізніше. Дивимося, що в нас ми маємо. 120-мм гармату з бронебійний снаряд 242 мм, пробиття, кумуль 300 мм, шкода 400. Заряджання гармати 11,7 секунд. Це доволі довго. 2К ДПМ. Розкид в стокі 0,4. Це просто при базовому 100% екіпажі. Ось. За динамікою. Насправді він має приблизно таку ж динаміку, як і фаза. Тобто, чому я і порівнюю його з фазою. По броні. Дивимось броню. Я виставив 20-мм орудія, як у нього, і 245 пробиття. До речі, скажу про пробиття. 242 мм може бути трошечки недостатньо. Тому що, наприклад, у концепт 1Б у фази ми маємо на 16 мм більше. Тобто 258 мм. Ось. Що стосовно броні. Дивимося, вибираємо бронебій, щоб менше було рикошетів. І ми маємо те, що дев'яток він танкувати не буде, тому що ми бачимо ось тут, ну, іноді може кудись от залетіти в скос, але приблизно, якщо в башню стріляти, ну, маску не... До речі, маску можна пробити, ну, до орудія. Але поряд є зони, які не пробиваються. От ось тут ослаблена зона, ми бачимо 180. Але трохи вище, якщо взяти вже рикошетна зона. Лючок, до речі, лючок. Ну, приблизно 180 до 100 мм. Ну, тобто, навіть фугасами можна пробити.
Ну, гарними фугасами, гарними такими фугасами. Як у Леопард, наприклад, там 105 мм пробиття. Ну, взагалі, напевно, краще фугасами не стріляти, а на вірочку стріляти основними снарядами. Ось, ну, чи танканув він восьмерок, ну, восьмий рівень може танканути баштою. Але не завжди. Як ми бачимо, ось тут полоса над орудієм є, яка чудово пробивається. Ось ця зона рикошетна. Ой-ой-ой, а що це таке? Якісь вушки 100 мм. О, ось ще одна. Ще одна ослаблена зона. І тут так пробиваються вушки. Ну тут екран, тут не пробивається, а ось тут саме куточок ось цей можна пробити. Так, по ВЛД що ми маємо? Ну, від 200, від 200, але тут є 160, 140. Ну, таке собі. Ну, я вважаю, що пробити можна, без проблем. Ну, типу, навіть 8 рівня будуть пробивати ВЛД, НЛД. Тут також пробивається. Тобто ми бачимо, що якщо ми граємо з дев'ятками, дев'ятки нас пробивають просто куди завгодно. Іноді може просто їм не пофартити і залетіти снаряд рикошетнуть і не пробити. Типу, в края башни. Якщо залетить, то тоді не проб'є. Ну а так, дев'ятий пробиватися будуть всі. Восьмий рівні в корпус буде пробивати, іноді навіть в башню. Але не завжди. Ну, типу, проти восьмого рівня, якщо ще можна потанкувати. Але є лючок, не забуваємо. Тому якось так. А тепер перейдемо до порівняння. Я вже зібрав танки. Тобто для фази і концепту. І я вибрав однакову зборку, щоб не було питань. Тобто це закалка до Solvent. За рахунок того, що в важких танках ми можемо за рахунок модифікації встановити додатковий слот. Я вибрав додатковий слот на вогневу міць. Так. Так, скасувати. На вогневу міць. Ось. А на середньому танку ми не можемо взяти на вогневу міць, тому я вибрав на закалку, щоб взяти. Тобто або розвиток, або живучість. Я взяв живучість, щоб покращити ХП.
Чому, ще раз, я порівнюю з фазою концептом. Тобто ми маємо однакову альфу, приблизно таку ж саме пробиття, але все-таки менше, на 16 мм. Ми маємо плюс-мінус таке ж саме КД, але менше, а плюс за рахунок того, що в важких танках є, можемо вибрати додатковий слот на вогневу міць, ми маємо, ну, 0,6 різницю в секунду. При однаковій альфі. Ну, більше, ніж пів секунди. Це вагомо. Маємо однакові кути вниз. Однаковий час зведення. Розкид. Середній танк має більший розкид. Якось дивно. Ну, мені здається, що це просто якась фаза, але трошки занерфнута. Ну, типу, по пробиття занерфили, занерфили по часу КДшки, занерфили по розкиду. По ХП вони плюс-мінус дорівнюють один одному. Тобто СТХ має 1700, тяжі мають 1800. Тобто 100 одиниць, 100 хп різниці. Але за рахунок того, що, ну, ці ХП умножаються на закалку, і ми маємо вже різницю 170. Тобто, якщо це десь додатковий постріл, можливо. Ось. По броні концепт і фаза будуть краще, ніж Паттон. Це ми вже знаємо. По динаміці, так, ну, ось тут ми можемо подивитися, лошадок на тонну така ж сама кількість, як і у фази. А концепт навіть краще буде їхати. Ось. Максимальна швидкість. Ну, ось бачимо. 40 у Паттона, 35 у фази і 45 у концепта. Тобто ми розуміємо, що концепт по динаміці краще, ніж середній танк Паттон. Так, чим тоді Паттон краще? Скажіть мені. Ну, я подивився, і ось. Трохи краще маскування. Я нагадаю, що це маскування вже з камуфляжем встановлено. І з перками на маскування. Тобто маскування як у важкого танка.
Трошечки краще, трошечки, але це... І огляд. Огляд ми маємо трошки гірше, ніж у тяжів. Ну, по факту ми маємо всі характеристики трошечки, або такі, або трошечки гірші, ніж у тяжів, з якими ми порівнюємо. Так, ну, дякую, ВГ, дякую. Але навіщо? Новачки будуть дуже раді цьому танку. А гарні гравці будуть брати, його викатувати не будуть. Можливо. Бо є концепт, є фаза, які будуть краще, ніж він. Ось так. Дякую за увагу.